Чекайте, я, добрий день.
Добре.
Я з виконавчої служби, прізвище моє.
Рахуйся словами, що говориш.
Я все.
Рахуйся словами.
Моє прізвище Білайчик Ольга Петрівна, я головний виконавець.
Ну.
У нас на виконанні знаходиться рішення суду, яке підлягає негайному виконанню.
Угу. Так.
Про відібрати Мацалик Михайла Михайловича, малолітню дочку Мацалик Марину Михайлівну, 18 лютого 2008 року народження, та повернути малолітню дочку Мацалик Марину Михайлівну, 18 лютого 2008 року народження, матері Савчук Христині Іванівні за місцем її проживання за адресою вулиця Ясинова, 3, село Великий Ключів.
Угу.
Допустити рішення до негайного, тобто це рішення, здається, виконавча служба, воно підлягає негайному виконанню.
Слухайте.
Мене цікавить друге питання. Скажіть, будь ласка, де Мацалик Михайло Михайлович і де знаходиться дитина?
Угу. А що таке? А що таке?
За цією адресою проживає ця дитина на даний момент.
Угу. Так, так. Немає його в даний час вдома.
А де він проживає?
Аліменти мій син подає чи не проживає тут.
Аліменти до цієї справи зараз немає ніякого відношення.
Ага. Ви головне вам дитину забрати, так?
Так, бо в мене рішення суду про відібрання дитини.
Ага. А я хочу вам сказати, може ви не знаєте, що ми подали на апеляцію в Франківськ.
І сьогодні якраз термін.
І сьогодні якраз останній день мій адвокат, я вам даю свого
10 днів. Так.
Покажіть.
адвоката. Я вам даю свого адвоката.
Ні, мені не адвокат, мені дайте документ.
Ну, то чекайте, нині подали на нього силу свою.
Документ.
Та які документи я вам вже дам, які?
Такий документ, що рішення, що не рішення суду прийняла, а прийняли ви позовну заяву.
Слухайте, пані, по-перше, най приймають, най роблять, що хотів. Я вам ще раз поясню.
Прийняли позовну заяву в Франківську в суді.
А я вам ще, коли у Франківську прийняла? Хто прийняв?
Ну, ви кажете, що адвокат подав.
Ну, адвокат, ну я вам даю, вам розкаже.
Коли подав? Коли подав? Я вам поясню, дивіться, рішення допустити до негайного виконання.
А я вам поясню, чекайте, пані, чекайте, я так не вмію вам сказати. Зараз мій депутат, той адвокат скаже. 219.
Іде судовий процес.
Ой, це є страшне.
Мене цікавить, де зараз знаходиться Мацалик Михайло Михайлович.
Продовження судового процесу. Тут нічого не діє.
200, почекайте хвилиночку.
Та не переживайте.
Люди нині такий день, вже такі всі
Та я чим маю переживати, люди?
Так, та що ви?
вістресні, вже могли би цей кос або після.
Ви хоч раз приїхали до Христини Іванівни, ходить по Коломиї по цілих днях. З ким вона ту дитинку лишає? Я хочу вас запитатися, з ким вона ту дитинку лишає? Ви ще цю Ви маєте право дитину травмувати?
Я виконую рішення суду. Всі інші...
Ви маєте право, ви її травмуєте. І ви маєте за це відповідати.
Паша, Паша,
Вийдіть всі мої всі.
Я маю право, я зобов'язана
Паша, заспокійся.
Пашенька, тихо, слідкуйте.
виконати рішення суду.
Добре.
Буде з Києва програма,
Заспокійся.
Я не можу вже спокійно.
стосується кожного. Тихо, буде все вияснено.
Заспокійся, ну чого ти спішишся?
Вже там є, вже є наяву все. Ну що ви переживаєте?
Куди ти?
Маєте рішення, в силу вступає сьогодні останній день.
Іде судовий процес, справа не закрита, не
То що ви переживаєте?
Ну а як же, негайно, а що,
закінчена, що тут? Подала до апеляції і все.
Ну то чого?
преступник убив когось?
А що то нині останній
Ну то що?
Ну а як же?
термін? А швидше не може було, ні пізніше?
Сьогодні рішення підлягає негайному
А
Так, це нині вже
виконанню.
слухайте, з вашими
не
Ні, ну такі дні вже.
рішеннями вже таке нарішали, щоб вам Бог заплатив.
Я вам нічого не рішала.
Ви вже таке нарішали, щоб вам Бог заплатив, і Марії
Я виконую рішення судів.
Той рік теж у живний четвер було рішення, що дитина се обіцяла.
Дмитрівні теж. Аби вам Бог заплатив нині такий великий четвер. Більше нічого не прошу Бога.
Ви мені поясніть, де знаходиться Мацалик Михайло Михайлович?
У роботі.
На роботі, третій раз сказала.
Зараз буде до 6-ї години.
А дитина де знаходиться? А дитина де знаходиться?
Дитина має діда, бабу, ну що?
Бабу, діда, бабу, яка вибавила, вигодувала.
Ну а що, дитина самовільна?
Алло. А ну поясніть, що ми дали на апеляцію, я даю вам цей є телефон, бо я не розумію сказати все. Прошу.
Люди добрі,
Головний державний виконавець Білевич.
Добре.
Слухаю вас уважно.
То Христина вам.
Там не дивися, що
Ну то боже, то не фотографують.
На
гребені
Сьогодні рішення підлягають негайному виконанню.
Катя.
Вчора жінка здала, я зобов'язана його виконати.
Ну тихо, все спокійно, все. Нема чого.
А ну, ось є представники сільської ради наші, не скажуть.
Немає ніякого, у вас немає ніякого підтвердження, що ви подали, та вам немає листа відмітки з суда, що ви подали, так?
А міліції матінко, боже, що вас кількості находив? Що тут бандюги стоять?
Жевники,
Ясно, але ви знаєте, що завтра рішення суду вже ви прострочили термін для подання.
Убійство йде.
Завтра стікає термін, коли ви мали право подати. Тобто суд не прийме це до уваги, рішення завтра повністю набере законної сили.
Мене підкрали, то 4 години міліція.
Ну, я, ти ще не знайшли. Ти ще не знайшли.
Ну добре, але поки що в мене ніякого письмового підтвердження немає на виконання є рішення до негайного виконання, яке я зобов'язана виконати.
Вони
А мене друге питання цікавить. Ви як адвокат, ви напевно знаєте, де знаходиться Мацалик Михайло Михайлович?
Ну, на роботі я сказала пані, що ви випитуєте, так якби це
А дитина де знаходиться?
Це
Дома у баби,
За цією адресою Долишня
Дурних нас усіх
А де дитина може
24, зараз дитини немає.
Що адвокат має до дитини?
Бо діло в тому, що я сьогодні, наприклад, складу постанову, що дитини немає за місцем проживання, завтра я оголошу в розшук.
Так.
Добре, нема питань.
Київ вас буде показувати.
Тихо!
Де Михайло?
Давайте сюди.
Що таке?
Де Міша?
Володимир Михайлович, у мене є тут купа сусідів, є депутат, є сільської ради представники, і будете бачити, що буде. Ви їм все розказали. Каже ці пані, що дитина пропала у розшук дає, не дає у розшук, ще її будуть давати у розшук за їхню роботу. Вони не думають, що вони Бога за ноги мили. І тут апаратор у мене, тут взагалі, розумієте, у полі чудес. Все, дякую вам, файно, до побачення.
Ви все сказали, мене цікавить, де знаходиться дитина. На даний момент.
Дома.
Ну що ви так до дитини?
Дома де? У вас Тут покажіть, будь ласка, дитину.
Дома. Дома. А я не хочу показати.
На підставі чого?
Беріть мене.
А чого ти не хочеш? А чого ти не хочеш показати?
Покажіть собі дитину.
Най дитина йде до мамі.
Найде до мами.
Найде до мамі. Зараз будемо видіти, що буде далі.
Будете видіти, що буде.
Найде дитина. Іди, найде.
Я на Київ подзвоню перше.
Ні, іди.
Ну чого дитина йде, дитину давай.
Іди най дитину.
Най дитина йде до мами.
Будете до мами, будете
Найде дитина до мами. Тут питань нема.
Що, я був у хаті у зв'язку з тим, що біля хати знаходиться раз, два, три, три представники влади.
Представтесь, будь ласка. Ви представтесь, будь ласка.
Знаходиться,
Але печатки там нема ніякої.
знаходиться судовиконавець, і в зв'язку з цим,
Будь ласка.
Будь ласка, будете?
У зв'язку з цим прийшла мама її, сусіди прийшли свідки, дитина сховалася у шафу від мами. Від мами дитина сховалася у шафу і попісила, послухайте сюди, із страху попісила в штани.
Другий раз через нього після.
Так, добре, представтесь, будь ласка, хто ви такі?
Я є депутат сільської ради.
Ви депутат сільської ради.
Так.
Я не знаю, представтесь, як вас ім'я по батькові.
Тебе Тут приїхав.
Дмитро Дмитрович.
Добре, нема питань.
Міша!
Міша, тихо. Тихо. Скажи мені, ну нащо? Я не хочу
Дитина попісила в штани, люди добрі.
Міша!
Ну не через мене, повірте мені. Маринка.
Маринко, де ти їдеш, ти виліз? Ну що я маю зробити з дитиною?
Лише, Міша, не нервуйся. Не нервуйся.
Вона вже вибігла з шафи.
Вона вибігла, сховалася вже в лисі, пісяні сліди. Діма, знімаю пісяні сліди.
От знімайте.
Знімай, дитину перепудили, дитина цукор дістане, дитина щось дістане.
Подивіться, дитина цукричок дістане.
Це на камері не буде видно.
Все,
Я зрозумів. А ну, чуєте? Давайте лише
ми ніхто дитину не настроїв.
Не можна тихіше, ну тихіше.
Марина.
Зараз подивимося, що не хоче, і ніхто примусово не буде забирати дитину.
Марина, ну вилізе, кіт.
Ну, бери дитину. Давайте беріть.
Марина,
Як ми будемо всі свідками цих подій.
Діма, знімайся, все плаче. Знімай, я завтра буду в Києві, як вернуся, я
Я в Київ їду разом тако з дитиною. Це все, а того перший раз будете ви тетувати мою. Я його...
Ой, Боже, не пускай, кажи, що не йде.
Марина,
А ну дай.
Всі вийшли звідси без всяких криків, без нічого. Лишається один дідо, дідо вона любить. Тихо, тишина, без всяких криків, не робіть болото.
Марина,
Мариночка, Мариночка, успокойся, кіця, тебе ніхто не
вона так пише, коли дзвінок подзвонив.
Не кричіть, будь ласка, не кричіть, не кричіть, будь ласка.
Міша, Навіть не говорить з ним.
Без криків, без нічого, все, тихо, тишина. Сонечко, сонечко, не дивись, ніхто тебе не буде брати.
Не бійся, золотко.
Кіця,
Не бійся, бабка, ну бабка я, не бійся.
Маринко, то бабка. Дитина ще цукор дістане, та будуть всі відповідати. Коломиївці буде відповідати.
не кричіть, будь ласка, всі, всі, не кричіть, будь ласка.
І всі. Мені перепутали з дитиною.
Не пугай, Марина,
Мариночка, пішли до другої хати, пішли до другої хати.
йдемо туди, я просто поговорю 2 секунди з дитиною.
Паша! Ходи сюди. Паша, ходи сюди, ну хто йде сюди його? Паша! Ну, люди добрі, це в нашу владу. Ой, це влада. Паша! Ну це вже... Я так всі перенервувала. Люди добрі, Паша! Люди, ви маєте всі совість чи ні?
18 чоловік прийшло на базари, дитину забрали. Є правда на світі? Цей раз будемо передавати і будемо вийти всі сюди. Ця мама, як це...
Міша, тримай себе в руках, чуєш? Марина, Марина, вже дяді пішли, мама вже пішла геть.
Куди йти, ти хочеш? Тебе ніхто не буде чіпати. Скажи, Успокойся.
Все. Подивись у вікно, Маринка, подивись у вікно, мама вже пішла геть. Все, мами вже нема.
А мінти ще є.
А мінти ще є, ну що зробиш?
Я так перепутав цей мостовий, цей не мостовий, а цей брав панатони там сидів у неї вдома. Все, лише за гроші дитину пожив. Мій малий як приїздив з ним, він не хотів, він за нею стояв, за невістку мою.
Все, кіця, не плач.
Він за панатони свої теж запам'ятає, дитина все росте.
Від хати не піде, поки не перестане Плакати.
Все, всі зараз підуть геть. Я зараз кажу, щоб всі міліціонери пішли геть, а ти перестань плакати. Домовились? Я вже їм казати, щоб вони пішли всі геть, а ми з тобою просто поговоримо, добре?
Марина, спередися.
Поки вони не підуть геть від хати, то поки я не перестану плакати.
Я їм скажу, щоб вони всі пішли туди за браму. Домовились? І тоді ми з тобою переговоримо.
Ні, вони поїхали вже.
Ну вони туди далеко за браму підуть, і ти їх не будеш бачити, а ми просто з тобою переговоримо, добре, Марина?
Марина. Поговори з тьотю, говори з тьотю.
А я скажу, скажіть міліціонеру, щоб всі відійшли туди за браму, всі
Говори.
Щоб їх не було видно.
міліціонери. Щоб їх не було видно, щоб всі міліціонери
Так.
Мариночко, тихонечко, ти що ся розплила так?
пішли за браму. Відійдіть, відійдіть, будь ласка, швидку викликайте. Викликайте швидку, хай забирає.
Куди швидку, назад ще більше буде пищати за бабу.
А ви, будь ласка,
Я вже дзвоню до тата.
До тата дзвони. А що ти до мамки не хочеш іти?
Не хочу, я до мами я не хочу, бо вже піти. Бо мама приводила дядю на матрас. І мама мене летіла, ночі ми парами ходила.
Барна вночі ходила лише мене з братиком.
Малий мив, це все довів. Приїхали ми туди під хату, нас у суди кигають.
Є все зафіксовано.
Бо вона мені подзвонила, що скотина, ти догрався?
Відеореєстратор зафіксував.
О, татку!
Ти догрався, каже, ти тепер тебе буде спати. Маринко, дивися, тут усе.
Ну, але це травма дитині.
Мішка, би ти не летів.
Гануся, що таке?
Міліція приїхала!
Не, та чого ви його пугаєте?
Міліція приїхала?
Для чого ви срами створюєте п'ян?
Тихо.
Маринко, Мішка, їдь помалу, я тебе прошу, бо тобі Бошок вже сказав, я знаю.
Чекайте, я скажу. Ви не переживайте, я головний державний виконавець Білечик, ви не
Добре.
Ще й головний.
переживайте.
Я приїду до вам, головний державний.
Ого!
Головний державний.
Дивіться, чи успокойтесь, міліція уїжджає.
Я успокоюсь, я вас там усіх спокою, як я приїду.
Міліції нема, міліція
Є міліція, вони ще на дорозі всі.
Ви будете своїх дітей пушити не моїх.
Той з панатонами стоїть там.
Ви мене зрозуміли чи ні?
А де стоїть?
Скажіть йому, щоб він не
Дивіться, де він стоїть, він годен забратися від чи ні?
Ти Марина! Ну не бійся.
Для чого ви це робите? Ви його травмуєте. Як зараз людина має їхати на машині?
Мені забрати. Та, ніяку дитину.
Як ви поясніть, що як ви
Людина.
Пий кроплі. Може, від серця тут і мої таблетки дали їй.
Які від серця?
Ну, а тут ці мої, що я п'ю тепер.
Нічого цим то не дає.
То судороги мели чуть-чуть, та й то зараз піде.
Ну, там взяти є, ну взяти до хати.
Так.
Ні, зараз горілись беріть є. Люба, лише бо ти не годна.
Беріть тако за папер, годні взяти? Ну і беріть.
За ноги і так і не сидить.
Тако.
Горілись так не можна сидіти. Та я покаяна. Більше.
Гонорово прийшли, так сіри хочуть, би ти був кіма знявся. Прийшли як на весіллі.
Дід! Міша!
А дитина за той час стіла в штани.
Міша! Міша!
Ти можеш заспокоїтися?
Я заспокоюся, я зараз у Києві, малий лиш приїздить, я зараз їхати в Київ.
Романа така сама двоє дітей має, у Коломиї десь на квартирі живе.
Я вам покажу, що дитина тут має, що там в ключеві має. Ви поїдьте перший раз, подивіться, що миші роблю в холодильнику і всюди там. Дивіться, і миші то, і що не хочете, вам все шафе забиті. Це все буде вийти Київ, де вас зніметься. І це буду так вас випережу тут, що ви не будете ходити тут по хату з документами сміятися.
Мариночка, скажи по-чесному,
Я якраз що я Вони не винні.
Вони не винні, ну.
Треба було її слухати, треба перший раз це розібрати, дати попередження.
Ну як же, ви ж мусите
Відсутні за даною адресою, а дитина категорично відмовляється йти до мами.
Що ви кажете, що
Михайло відсутній, його немає. Ну його немає і його немає. Розумієте, я у нього би мала би, а не у батьків дитину.
А то нічого не поміняється.
Немає значення, пише, що він відсутній за адресою, а дитина категорично відмовляється йти до мами.
Але обов'язково у цій постанові має бути написано те, що знято на відео, що дитина з переляку попісила в штани.
Так у вас зйомка є.
Ні, це папір краще ви це зробите.
Слухайте, що? Взагалі не можу це вмішувати. Ну як забирати дитину відти з базарю кигнути і у лікарню, дитина у вікна адресі, дідику мій дорогенький, я хочу до тебе. Вона виросла з дідом з бабою.
Ні, Катя, але добре, щоб папір витримає, щоб от дитина з того задоволення попісила аж у штани, як маму увиділа. Ти розумієш? Ну це ж ненормально. Ну.
Христина агресивно ставиться до виховання своїх дітей, це зрозуміло.
А вони у двері кулаками, вони дзвонять.
Ніхто не кулаками не дзвонив, вам спочатку не розказує.
Дитина підтрісла, нічого, це не зняли, то ще знімуть.
Ми теж знімаємо.
Їх уже достало, знаєте.
Бо він до мене скакав, що він мене закриє. Хто він такий, що він в мене під хату прийшов і кричить, що закриє?
Міша. Міша, вони свою роботу роблять,
Туди ні суду не було, нічого. Він роботу, він не розуміє, бо туди, коли приїхали до неї, ти виділа, мент прийшов.
Сюди, пане, сюди ходіть.
Світло.
Де світло? Діма десь там світло включається.
Що це нічого не Ну тихенько,
Це коридор.
Руку тако візьміть, отако візьміть. Просто розслаблено.
Світло знайди.
Я не подивлюся, де тут. Не видно світло.
Та нема, то нема.
Та десь мало би.
Старайтесь розслабитися.
Де наша? Де наша сумка?
Зараз дам. Спочатку треба зорієнтуватися, що тут.
Сумка наша де? Друга.
Вон тут. Розслабте руку, я просто не хочу розслабитися.
Лише він сирота, вона сирота, нічого їм не
Перше пече в грудях, бо то не було.
Нічого їм не
Четвертому класі я був, то я за маму плачу, бо тепер вона нікому не
Ми все зробимо, ви не хвилюйтеся.
Розслабтеся, розслабтеся.
Чекайте, ще до уколу, ще треба збадати, розслабтеся.
Старайтесь розслабитися.
І поїхала, а тато алкоголік.